Ми у прямому етері на ONLINE UA говоримо про головні новини війни станом на 365-й день повномасштабного вторгнення РФ в Україну. З нами на зв'язку екс-голова Служби зовнішньої розвідки України та ексначальник ГУР Міністерства оборони України 2015-2016 року Валерій Кондратюк. Валерію, добрий день, слава Україні!
Героям слава! Вітаю всіх слухачів нашого каналу.
Давайте розпочнемо з вами із теми саме російського наступу, тому що завтра вже це день, рік від початку повномасштабного вторгнення. Для росіян це дуже така важлива дата. І дуже останніми місяцями ми дуже часто чули про великий наступ. І от як заявив секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данилов, великий наступ, активна фаза його зараз відбувається на Східному фронті, і він вже триває десь 8-10 день, і ніяких успіхів ворог не має. Тому маю до вас запитання, чого очікувати від РФ наступний місяць і чи мають окупанти резерви для потужного наступу?
<clears throat> Для того, щоб відповісти на це питання, я би попросив вас глянути ті здобутки або ті результати, які отримала Росія протягом цього року, початку своєї військової агресії проти України. А спроби захопити Київ провалилися, окупувати, скажімо так, більшу частину України не вдалося. Україна успішно, скажімо так, провела операцію по визволенню і поверненню Херсонської області. Вдала операція по контрнаступу в Харківській області. І на сьогодні, скажімо так, своїми діями Путін зробив щеплення для всієї Європи, для всього світу. Одночасно зробивши Україну центром Європи, а президента Зеленського лідером вільного світу. Ті наслідки, від яких він точно не очікував і не намагався отримати. І результати його війни проти України протягом року, вони свідчать лише про невдачі в усіх напрямках. Але разом з цим, Путіну для відновлення своїх спроможностей йому необхідна, безумовно, подальша мобілізація. І саме з цією метою Путін був вимушений наприкінці минулого року розпочати хвилю мобілізації. Вдалося призвати 320 тисяч мобілізованих, яких 120 відразу було направлено в зону бойових дій на сході нашої держави. І ще 180 були спрямовані для підготовки на навчальні полігони або тренувальні центри.
І сьогодні зазначена категорія, вона дійсно відновила спроможності Росії для проведення чергового або для проведення чергових спроб наступати на Україну. Всі ці зусилля, вони спрямовані і саме на сході нашої держави. Саме там сьогодні відбуваються найбільш запекліші бої. А найбільш стратегічним напрямом залишається для Путіна це вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганських областей. І в напрямку Бахмуту, безумовно, точаться сьогодні найбільш, скажімо так, великі, жорстокі бої і події. Лише за нашими невеликими там попередніми оцінками, Росія щодня на цьому напрямку втрачає до 1000 своїх військовослужбовців. А це означає виклик черговий для військкоматів набирати щодня, по суті, нових мобілізованих для поповнення цих втрат з боку російської сторони. І те, що сьогодні було відмобілізовано 320 тисяч, їх вже замало, і тому, безумовно, Путіну необхідна нова хвиля мобілізації. І в цьому контексті важливі навіть останні телеграми, які були підготовлені, розіслані Генеральним штабом Збройних сил Росії до військкоматів. А вони свідчать про наступне, що сьогодні знімаються обмеження на призов до Збройних сил батьків трьох неповнолітніх дітей. Лише дозволяється відстрочити призов для батьків чотирьох і більше неповнолітніх дітей. Так само знімаються обмеження на призов студентів вищих навчальних закладів. І це також є свідченням тих проблем, якими стикається російська сторона. Але це призвати – це лише половина питання. А ще друга половина питання – це навчити, озброїти, екіпірувати. І ви знаєте, які сьогодні проблеми величезні в Росії саме в цих питаннях, що сьогодні, по суті, рідні і близькі вимушені самостійно купляти оснащення, екіпіровку і направляти для призваних своїх близьких і рідних. І це все посилює і унеможливлює, знаєте, створення довіри до Путіна, до його режиму, та також цілі, які вони оголошують там щодо близької перемоги. І навпаки, це викликає там певні протестні настрої в самій Росії. І найбільш сильні з них, безумовно, це жіночі бунти, тобто ті жінки, які сьогодні там втрачають своїх близьких і вимушені сьогодні піднімати, скажімо так, свій голос на їх захист.
Ось щодо питання бунтів ми підемо трошечки далі, але я хотів би ще зупинитися на питанні мобілізації. От в Інституті вивчення війни заявили, що наступу РФ перешкоджає дефіцит боєприпасів і проблеми з забезпеченням армії. Ну і в ГУР заявили, що ось РФ готується до нової хвилі, чергової хвилі, у планах провести масову мобілізацію серед студентів, серед молоді. І ось питання Як Путін збирається забезпечити цю велику армію? От враховуючи те, як ви зазначили, що рідні збирають кошти і намагаються забезпечити своїх же синів, то як Путін це збирається робити? І як може оце погане забезпечення змінити хід війни?
За моєю оцінкою, всі спроби Путіна чергову мобілізацію – це не є сьогодні викликом для України, а це є лише питанням наявності необхідної кількості боєприпасів. І я хочу згадати, що саме візит президента Байдена, по суті, є свідченням надання тих гарантій безпеки, які так необхідні для України. Тому що саме під час візиту Байдена було наголошено, що Україна не залишиться, буде тривати підтримка стільки, скільки необхідно, і головне, що Сполучені Штати надають необхідну кількість артилерійських боєприпасів та боєприпасів для реактивних систем залпового вогня. Тобто при таких втратах, про які ми вже сьогодні згадували, це до 1000 осіб на добу, і необхідності російських військкоматів відновлювати цю чисельність, ми можемо представити, що за 2-3 місяці найбільш боєздатні російські частини просто перестануть існувати. Але Путін, зрозуміло, з цими втратами зовсім не рахується, і це навряд чи зупинить або змінить його ставлення до ведення бойових дій, і слід очікувати, що він продовжить воювати до свого останнього мобілізованого.
Для ворога сьогодні досить важливою точкою залишається Бахмут. І ось керівник головного управління розвідки Міноборони Кирило Буданов розповів, що окупант поблизу Бахмуту змінив свою тактику. Тепер вони кидають у бій піхоту, а не артилерію чи іншу техніку. І питання до вас, як зміна тактики вплинула на хід війни, чи от в плані, якщо ми беремо питання Бахмуту, і чи реальним буде захоплення цього міста?
Зміна таких підходів, вона дійсно не призводить до позитивних наслідків, лише призводить до збільшення чисельності втрат з боку російської сторони. І така так звана технологія Пригожина, саме воювати кількістю, кидати людей на не враховуючи втрати, або я би назвав ще це технологію Пригожина тактикою Жукова, відбувалося під час Другої світової війни. Але за тих умов щільність вогню, навіть артилерії, була зовсім інша. Сьогоднішні засоби артилерії і засоби реактивної артилерії, вони набагато інші. І саме це сьогодні унеможливлює, скажімо так, успіх наступу Росії на цьому напрямку, призводить до величезних втрат. І ви знаєте, що за там буквально 10 квадратних метрів захоплених Росія платить там до 500-600 своїм життям своїх військовослужбовців.
А чи можемо ми побачити якісь зміни у військовому керівництві РФ, якщо росіяни вкотре пропустять свій дедлайн захоплення Луганщини та Донеччини?
Ну, насправді там, ви знаєте, не так багато вже сьогодні бажаючих зайняти це пекельне, пекельне крісло. І саме призначення начальника Генерального штабу Герасимова, по суті, зробило його відповідальним за всі сьогодні бойові дії на території країни, або відверто це просто за війну. Тому що вже це не є якоюсь військовою операцією, незважаючи на те, що Путін про це не голосив, а є справді війною. Війною, до якої залучені всі види і роди Збройних сил Російської Федерації, всі матеріально-технічні, скажімо так, можливості по забезпеченню, а також весь військово-промисловий комплекс Росії сьогодні переведено на військовий стан, але за сьогоднішніх умов і в режимі санкцій їхні спроможності значно обмежені. І тому сьогодні Росія намагається отримати поповнення для боєприпасів і техніки з будь-яких можливостей. В цьому контексті, безумовно, вони беруть наявні можливості із Ірану, який є тривалим політичним військовим союзником Росії на Близькому Сході, і це так звані шахеди. І сьогодні ведеться перемовини про розбудову будівництва нового заводу по виробництву нових безпілотників з новими, більш потужними двигунами, тихішими вже на території безпосередньо Росії в Татарстані. Ще одним постачальником зброї є, знаєте, це Північна Корея. От. Білорусія, вона є військовим союзником Росії в цих питаннях, незважаючи на те, що Лукашенко стверджує, що сама Білорусія не приймає участі в бойових діях, але вона сьогодні забезпечує та тренує російські підрозділи на своїй території, які потім виводяться для ведення бойових дій на територію України.
Давайте повернемося з вами до, як ви зазначали, щодо бунтів. Українська розвідка співпрацює з людьми з близького оточення диктатора Путіна. Про це розповів представник ГУР Міноборони України Андрій Черняк. За його словами, російські чиновники та політики це роблять не через дружні відносини до України, а через те, що вони намагаються врятувати своє життя, кошти і так далі. Скажіть, будь ласка, чи можна говорити про те, що це близьке оточення, воно вчинить тихий бунт і призначить нового очільника?
Ну, ви маєте на увазі революцію, яка відбудеться в Росії згори. Путін безпосередньо, він досить, знаєте, таких питань своєї власної безпеки, він параноїдальний і він вживає, навіть перебільшує всі необхідні засоби і заходи щодо унеможливлення будь-яких замахів щодо нього, тримає під контролем своє оточення. Ви знаєте, що він відмінив свої там перельоти, користується лише бронепотягом, от, але це не є там таким більш головним. На сьогоднішнє для нього викликом являється саме мобілізація, тому що саме мобілізація, от вона буде ініціатором тих стихійних там бунтів або протестних настроїв, збільшення цих протестних настроїв в Росії. Чому? Тому що ми сьогодні спостерігаємо саме народження це об'єднаних таких настроїв, це які об'єднує від селян до бізнесменів, які також призиваються сьогодні для проведення так, ну, або участі на війні на території України. Але саме коли завершаться бойові дії і оці обмануті, скажімо так, російською пропагандою призовники вже навчені, вже отримавши бойовий досвід і маючи доступ до зброї, вони вже дійсно будуть складати загрозу для, скажімо, організації і проведення Z-Майдану на території Росії. І ті підрозділи Національної гвардії, які сьогодні підготовлені для придушення, подавлення таких заворушень, вони вже не зможуть зупинити. Космонавти з дубинками вже не залякають тих людей, які повернулися з зони бойових дій.
Як я вже зазначав, завтра доволі особлива дата для ворога, рівно рік з початку повномасштабного вторгнення. І ось речник повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат повідомив, що у період 23-го, 24-го передбачаються ракетні обстріли. Військові ж водночас кажуть, що ми до них готові, і до наступу готові, і все під контролем. От я хочу вас запитати, от чи можете ви поділитися, будь ласка, власними прогнозами або очікуваннями на завтрашню таку важливу дату?
Сьогодні спроможності Росії щодо завдання ракетних ударів значно обмежені через нестачу необхідної, скажімо так, технологічних чіпів для поповнення або створення нових видів зразку, лише певні там обмежені чисельності. Тому Росія сьогодні намагається ці залишки використовувати набагато більш раціонально, ніж це було до цього. І саме під час командування російським Суровікіним тоді завдавалася безпрецедентна чисельність або, скажімо так, знаєте, декілька хвиль або по 2-3 хвилі ракетних ударів, там, чередуючи з атаками іранських дронів на енергосистему та військові, скажімо так, об'єкти або, ну, критичної інфраструктури нашої держави. Але це призвело до того, що ми отримали лише нові зразки, Росія не досягла жодних цілей, і сьогодні казати про загрози російської з боку ракетні загрози з боку російської сторони, вони варто, але, скажімо так, наявні сьогодні кількість наших засобів протиповітряної оборони, вони унеможливлюють досягнення Росії будь-яких цілей, які вони створюють. Чому? Тому що сьогодні 90% зазначених атак, скажімо так, терплять невдачу і є об'єктами знищення наших засобів протиповітряної оборони. Наші спроможності сьогодні, як ніколи, потужні. Достатня кількість боєприпасів, яка забезпечується нашими партнерами, вони дозволяють сьогодні казати, що в Україні щодня, ну, скажімо так, посилюється наша повітряна оборона, і Росії просто вже нереально досягати успіху. Єдине, що в них залишається, це те, що складно сьогодні збивати нашим протиповітряним силам, це ракети «Кінжал» Х-47, гіперзвукові, а також ті, скажімо так, С-300, які Росія використовує за відсутності вже наявної кількості своїх ракет, засоби протиповітряної оборони саме для завдання ударів. Але точність, скажімо так, цих ракет, вона досить низька. І ви знаєте, до яких трагічних наслідків це призвело під час одної з атак на території Дніпропетровська, вибачте, Дніпра.
Я хотів вас ще запитати, ось 12 та 14 лютого російські війська вперше використали повітряні кулі для розвідки над Україною, зокрема над Київською областю, про це також повідомили у повітряних силах. І я хочу вас запитати, як у експерта, чи є ці кулі ефективними для розвідки і чи мають на меті лише виснажити наші сили ППО?
А безумовно, це є, вони саме запускаються з цією метою для того, щоб там скривати наші позиції наших сил протиповітряної оборони, виявляти їх і також відволікати від, скажімо, інших цілей, створюючи певні ловушки для того, щоб ті, які вони запускаються, вже балістичні ракети або інші, там досягали своїх цілей.
Давайте ми з вами перенесемося трішечки до нашої сусідньої країни, до Молдови. Хотів, щоб ми тут коротенько пройшлися, коротенько зупинились. От я хочу вас запитати, чи є загроза для Молдови напередодні 24 лютого? Чому запитую? Тому що Путін скасував свій указ 2012 року, в якому мова йшла про пошук підходів у вирішенні придністровської проблеми, не порушуючи територіальну цілісність Республіки Молдова. Президент України Володимир Зеленський давав попередження для влади Молдови про наміри РФ розв'язати конфлікт у Придністров'ї.
Сьогодні Міноборони РФ оприлюднила заяву про те, що влада України нібито планує провокацію проти невизнаного Придністров'я, а ЗСУ та Азов готуються до вторгнення на територію Придністров'я у самій Молдові. Ці фейки вже, звісно, спростували. От я хочу вас запитати, що можуть означати ці дії та заяви РФ для Молдови? Чи є загроза для Республіки Молдови?
Така загроза, вона існує і вона реальна. І планами Росії саме передбачалося застосування, скажімо так, гібридного сценарію проти Молдови. Це розгортання суспільних, скажімо так, акцій спротиву населення, приведення там до дестабілізації внутрішньої ситуації і за рахунок цього відновлення проросійських партій, проросійських або позицій цих партій і повернення їх до влади. Але тут ще одне є приховане питання, як про яке сьогодні російська сторона оминає, а це саме та величезність кількість боєприпасів, яка знаходиться на території Придністров'я. Мова йде про 200 тисяч тонн артилерійських боєприпасів. І сьогодні російська сторона, безумовно, намагалась би і проведенням цих заходів щодо захоплення Молдови поповнити свої резерви таких, ну, скажімо так, те, що в неї сьогодні не вистачає і їй так вкрай необхідно для проведення активної фази бойових дій. І в цьому контексті українська сторона, безумовно, розглядає всі необхідні можливості для того, щоб це унеможливити і не дати Росії отримати ці боєприпаси. І в разі випадку звернення молдавської сторони до України щодо проведення миротворчої операції, я не виключаю такої можливості, що політичне рішення буде розглядатися саме для проведення, ну, здійснення таких заходів для того, щоб унеможливити отримання Росією цих боєприпасів.
А от щодо питання щодо боєприпасів, наскільки вони є, от наскільки їх Росія зможе використати, тобто чи їх ще можна буде використати, чи вони будуть використовуватися правильно у військових цілях, чи там вже, чи вони непридатні до використання?
Самі системи зберігання, ті системи, які побудовані ще були за часів Радянського Союзу, вони дійсно зберігають і тримають ці боєприпаси скажімо, в робочому стані, здатними до використання. І тому ці боєприпаси становлять цінність, і, безумовно, вони є, ну, скажімо так, робочими і можливими для застосування.
Я хочу вас ще запитати, ось враховуючи те, які є проблеми у Росії, ось з нестачею боєприпасів і силової підготовки, от наскільки реальним сьогодні залишається от втілення плану захоплення Республіки Молдова і як може цьому перешкодити безпосередньо розвідка?
Захоплення Молдови вона можна лише там, скажімо, гібридним шляхом. Це повернення, як я зазначив, до влади проросійських сил військовим шляхом. Сьогодні це унеможливлює Збройні сили України. Чому? Тому що доступ до території Молдови можливо лише через територію України. І українські Збройні сили сьогодні рішуче дають відсіч, завдяки ще додатковій перевазі там технологічній західній зброї, такі спроби Росії, вони приречені на неуспіх. І це свідченням того навіть є відсутність будь-якого прогресу у проведенні бойових дій і просування Росії на сході нашої держави.
Ну і наостанок я би хотів, щоб ми з вами поговорили трішечки про питання контрнаступу. Це те, чого нині чекає більшість українців. Ось командувач Об'єднаних сил Збройних сил України генерал-лейтенант Сергій Наєв заявив, що станом на сьогодні проти України воюють понад 350 тисяч російських військових, от навіть як ви зазначали, 320. В одному з інтерв'ю він зазначив, що сили оборони тим часом готуються до свого контрнаступу, але його терміни є таємницею. Ми це розуміємо. Я хочу вас запитати, наскільки зараз українські військові готові до ось таких вирішальних боїв?
Це важливе питання. Чому? Тому що ми всі очікуємо якнайскорішого повернення наших територій. І контрнаступ, він буде залежати від багатьох факторів. Це перше за все, це та необхідність, кількість озброєння, ефективного озброєння, далекобійної артилерії та реактивних систем залпового вогня. Також ті танкові підрозділи, які сьогодні формуються на базі танків, які сьогодні передаються країнами світу. І це мова йде не лише про леопарди і британські челенджери, але також там умовно, скажімо так, але важливе постачання американських «Абрамс». В сукупності ці фактори, вони обумовлені тим, що знекровити Росію на сході нашої держави, виснажити її найбільш бойові частини і далі створити умови для дійсно переходу українських підрозділів в контрнаступ. Але не ціною або технологіями Пригожина, ціною кількості втрат з боку нашої сторони, а саме шляхом правильного маневру військ на поле бою та застосуванням нових технологічних видів озброєння.
А ось, на вашу думку, наскільки затяжною буде ще ця війна, і чи є вірогідність, можливо, якийсь сценарій, момент, який би міг закінчити війну у цьому році?
Є два фактори. Це перше – особисте рішення Путіна припинити війну, і відразу вона припиняється, бо саме він є тим єдиною людиною, по суті, яка прийняла таке політичне рішення і принесла в цей світ стільки біди і горя. І другий сценарій – це, безумовно, смерть Путіна, яка також може відбутися за різними причинами, обставинами, і в тому числі про ті, які ви згадували, це невдоволення російських еліт, що вони сьогодні втрачають свої прибутки, свої гроші, знаходяться під санкціями, і це також може привести до таких наслідків. Але в будь-якому випадку, навіть якщо Путін сьогодні вдасться, там, скажімо, забезпечити свою безпеку, у 2024 році планується його передвиборча, скажімо, вибори президента Росії. І вчорашній його виступ, послання до державної, або нещодавне послання до Державної думи, воно засвідчило, що Путін розпочав передвиборчі перегони. І обіцянки змінити Росію, економічне процвітання, все решта, це є якраз ті обіцянки своєму електорату. І в цих умовах, безумовно, він не згадує ні про мобілізацію, ні про ведення бойових дій. І це є свідченням того, що вона, незважаючи на те, що триватиме, всі ці речі будуть максимально нівелюватися пропагандою, і він буде вимушений до кінця 23-го року якимось чином завершити або вийти з України. І саме, тобто, терміни війни, за планами навіть Путіна, вони не передбачають там тривалих, хоча він і обіцяє, скажімо так, тимчасові відпустки, там короткострокові відпустки для військових кожні півроку, що можна розглядати як його бажання показати готовності до тривалої війни, але насправді це не є в його планах. Більше як от показати саме, що він може такі дії проводити і надалі.
Ще дуже важливим питанням залишається питання деокупації Криму для всіх українців, і навіть були жарти про те, і навіть бажання українців, що ось влітку ми поїдемо в Крим відпочивати. Скажіть, будь ласка, до вас питання, чи можна говорити про деокупацію півострова на фоні загострення ситуації на фронті, і які підстави до цього вже існують?
Угу. Я би сказав так, Крим приречений повернутися в Україну. І Росія буде вимушена прийняти політичне рішення здати Крим під тиском наступних факторів. Це перше. Українські збройні сили розірвуть сухопутний коридор, який Росія створила до півострова Крим.
Друге, Україна матиме достатню кількість високоточної дальнобійної артилерії, і в тому числі реактивних систем залпового вогня, які дозволять знищувати будь-які військові об'єкти на території півострова Крим. Третє – це ізоляція Криму від постачань підтримки з боку Росії. Мається на увазі остров Крим, цей міст, Кримський міст, а також паром, який там, скажімо так, в менших обсягах, але також може надаватися ця допомога. Ізоляція Криму і наявність достатньої спроможності України знищувати цілі на території Криму призведе до, скажімо так, політичного рішення Росії здати Крим.
Ну що ж, давайте на цій такій позитивній ноті поставимо крапку. Слідкуйте за новими випусками ONLINE UA. З нами на зв'язку був екс-голова Служби зовнішньої розвідки України, ексначальник ГУР Міністерства оборони України 2015-2016 року Валерій Кондратюк. Дякую, Валерію, що доєдналися до нас сьогодні. До нових зустрічей. Усім мирного неба!